Всім привіт! І наступний вихід в пошуку грибів. Зараз я в такому нашому прекрасному березовому лісі. Що по ситуації взагалі? Дощі йдуть, температура плюс-мінус прийнятна для такої пори року. Для жовтня то вже взагалі доволі таки непогано. Але не чути в селі, щоб хтось збирав гриби. Опеньки то були, де-не-де ще зустрічаються, а от з такими більш благородними поки проблема. І навіть дивно, тому що кажу, що вологи предостатньо. І пора така, що вони б мали б бути. Але так пройшовся вже десь метрів з 300 по лісу. Нічого не зустрів. Хоча є ще місця, де я збирав влітку гриби, тому зараз їх і перевірю. Ну а потім сходимо, можливо, ще і до сосен. Подивимося, що там. Так що пішли разом, походимо по цьому прекрасному лісі, може щось цікаве та й знайдемо. Йду собі, дивлюся, думаю, що це за шапка? Камера то в мене завжди в руках. Ага. Що це білий? А ні, мабуть, ні. Так. Отакий от виріс підберезовик. Але вже, вже не хороший. Шкода, шкода. Але ще подивимось, щось таке тут. Щось і трапляється. Хоч і мало, але. Угу. Пішли далі. Так таки щось тут і було в цьому лісі. Але знову ж таки запізнився. Я не думав, що взагалі тут могло щось бути, бо так перед тим у нас було сухо, я думаю, ну це ж не літні дощі, знаєте, що вони пройшли. І там вже можна дні через 3, 4, 5 ти дивитися, дав тут, скажімо, цьому лісу фору. Думаю, ну нехай побуде днів 10, де можна потім буде шукати. А деякі гриби раніше вийшли. Правда, слідів білих непомітно. От підберезовики де-не-де, але вже такі нехороші та й зустрічаються. Як є, дивимось далі. Поки абсолютно не густо. Ото декілька підберезників таких нехороших зустрілось. Ну і тут, бачите, колись ми брали такі гриби.
Піддубники називаються. От їх можна було би набрати. Свинуха звичайна. Таких в лісі от кого-кого, от таких от вистачає. Навіть зараз у нас люди їх беруть і з великим задоволенням їдять. Ми також колись в дитинстві брали, але тепер цей гриб віднесли до отруйних, а не умовно їстівних, тому я не беру. Але люди відварюють і смажать. Ну, таке, як є. Йдемо далі. А це що за цікавинка тут така жовтіє? Що це опеньки? Але якийсь колір дивний. Опеньок, так, дивіться. В березовому лісі, просто посеред лісу такі опеньки. Ну вони, то щось мене бентежить колір. Якісь вони. От ніби знаєш опеньки. Але що тут таке? Якесь мене якісь сумніви. Мабуть, мої опеньки, але не знаю, не знаю. Не хочеться їх таких брати. Дуже схоже, але, мабуть, не вони. Якщо хтось знає, підкажіть. Дивний гриб. Вперше такий от іменно я зустрічаю. Я ніби грибник з хорошим стажем, але от такі от у березах ніколи не бачив. Так, йдемо далі. В цей ліс я однозначно ще повернуся, можливо, днів за 3-4, тому що пішли мухомори. От. І їх немало. Це тільки одне з місцин, де я вам показую, а хотів оце от продемонструвати. Гляньте, який красень. А яка нога в нього товста. Ой, який гарний гриб. Так, на цьому фоні, подивіться, як виділяється. Ну, хоч такі є, хоч такі, дає перспективу, то що білий гриб. Із запізненням, але піде. Піде. Рухаємось в ту сторону. Просто подивіться, як красиво в цій частині лісу. Сосни, ялини, берези і от такі от жовті клени. Як ж воно гарно. Камера, мабуть, не передає все те, що бачиш очима. Але як красиво. Тихо. Дощ починається. От. Ось така краса. Так, а я зараз йду до сосен. Березняк перевірив, білого не знайшов. Можливо, тут будуть маслюки. Зараз і глянемо з вами, що воно тут.
Ну що, ситуація така, що не дивлячись на цю всю навколишню красу, які гарні ліси, все вологи достатньо, тепло присутнє, гриба ні в березах, ні в соснах немає. Жодного не бачив. Маслюків там, ще чогось такого немає. Зустрічаються такі от бліді поганки, а ще якісь поганки, їх предостатньо. Ось, бачите, навіть не буду показувати, і так руками брати. Там внизу біліють. Тож єдиний вихід подивитися, чи, можливо, залишились якісь опеньки. Така нині ситуація. Така от справа, тому гляну ще там. Можливо, там ще отримаю фіаско і повернуся додому ні з чим. Але вже пройдусь, бо відносно недалеко від тих місць. Ну, от що тут скажеш? Скільки я вже сьогодні проходив? Ну, то ж я не все вам показую, правильно? Хожу собі та й хожу. Тут дощовички маленькі ростуть. І ось дивіться, вже от вихід з лісу. Я вже от виходив, думаю, зараз піду там ще подивлюся опеньок. І. Отут в мене є ялина. Я от біля цього місця завжди виходжу. Так, понад ялиною і пішов, знаєте вже. Бо тут грибне місце, але іменно з цієї сторони. Ну, ось просто при виході, дивіться, я проходив скільки там сьогодні кілометрів, а він отут сидить. Біленький. Опа. Білий гриб польовий. То що це робити? Не знаю, що робити. Я думаю, що він просто один якось виріс. Але є перспектива, мабуть, якщо оцей гриб з'явився, то все-таки рано чи пізно, холодно чи не холодно, такі ще гриби тут мають бути. Ну, ще, мабуть, по інерції пройдуся так. Знаєте, я просто виходив вже. Пройдуся, подивлюсь. Надій нема, тому що це, мабуть, поки що випадковий. Але є надія, що буде ще щось. Ну так і буває. Знаєте, проходиш кілометри, дуже багато ділянок всяких, а потім просто при виході, вже на останньому метрі з лісу трапляється таке чудо. Ну, що ж ти поробиш? Прийдеться ще десь тут глянути чагарник. Знову зайшов в цю от містину, там де знайшов білого, думаю, ну, краще якось обдивлюсь.
І знаходжу такі, от бачите, були підберезовики, але вже пропали. Ну тут хоч щось зустрічається, знаєте, хоч старе, молоде, але є. Ну, принаймні було. Угу. Не білі, само собою, не підберезовики. Але гляньте, які тут повиростали. Ой, які красені сидять. Гарнюки. Бачите, то можливо ще буде справа. З'являються мухомори. Десь там, десь там. Ще може гриб піде. А оця картина мені не дуже подобається. Вона б сподобалась би десь в грудні місяці, але не зараз. Подивіться, вже з'являється фламуліна. Ага. Вона нам, як кажуть, і зимою встигне набриднути. Але щоб отак от рано в жовтні, коли ще й білий трапляється, ще такі благородні гриби ростуть і вона. Угу. Такий нині графік природи, бачите, не зрозумієш. З цими перетурбаціями відбувається повний бардак. І в природі також, бачите. Так, хоч і накрапає невеликий дощ, але зняв поки цей дощовик. Трішки помокну. Не розтану. Що вам хочу сказати? За відсутності інших грибів зайшов знову на свою грибницю з опеньками. Гляньте, яка тут ще краса мене зустрічає. Опа, то може опеньок зараз наберемо. Люди там пишуть мені, що ти береш з ніжками, бо вони твердуваті. Чому не береш великих? Ну от зараз і підзбираємо таких. Говорять, що ну, я старався тут тільки такі менші брати. Але деякі поради ми ніколи не робили, але люди сказали, що можна їх і на грибну ікру переробити, а ні, то, в принципі, мені є кому дати, є сусіди старшого віку, які якраз залюбки приймуть такі подарунки. Гляньте, яка краса, шановні, подивіться. Які молодняки. Зараз буду просто забирати, а потім вже їх підчищу. Ой, щось кусає мене тут. О. То зараз таких, можливо, гарних збираємо. Так, є молодняк. Дивіться, поки так рву, потім все буде гарно оформлено. Все буде красиво. Вон які грибки. Я думаю, що вони відійшли, але це, бачите, ті, які попередні були маленькі, вони вже тут підросли. Отак от ходиш, дивишся понад цим пеньком. О, Їх тут, в принципі, має трішки бути. Та ще гарненькі які. Ой-ой-ой. Реально хороші гриби, реально хороші. Ось така от краса. Так. Молодий чудовий гриб. Отак от обходиш, бачите, повний той березовий ліс. Нічого нема. А тут можна ще щось нашкребти. Без грибів сьогодні ми не залишимось. Опа, так собі рви. Ще потім треба буде обдивитися. А, і тут є, чудово. Головне не загубити ножа. Так. Давайте трішки сюди в сторону. Казали, брати великі можна. Ага, ну тут такі вже, що вже й переросли. Може, щось з цього ще і виріжемо. Краще вибрати. Тут ще, дивіться, ще є молоденькі. Ось молоденькі. Добре. Ще я буду підзбирувати. Тут ось є гриби. Так. Що у нас по цю сторону? Є що цікаве? Ніби нічого суттєвого. Так. А ось що? Можна брати? Виріжемо щось. Щось виріжемо. Так, є. Потім підзбираю, потім. Це просто показую, що вони тут ростуть. Ось. Малечу яку підріжу. Добре. Ну, то сьогодні то точно будемо, бачите, з грибами. Не з тими, що я хотів. Але ось. Тут. Головне листя, дивіться, прибирати. Така краса. Яка краса. О, то точно скажу, точно будемо з грибами. Тут щось можна вибрати. Відкриваєш, а вони є. Ось іще молодняк. Чудово. Ось гарненькі грибки. Так, ну це я вже зараз позбираю. Якщо знайду ще тут опеньки, то вже наступним кадром вам покажу. Бо потрошку можна їх брати. Все, займаюсь підрізанням. Тут їх чимало. Зараз все обдивлюсь, все почищу і пошукаємо ще.
Ще таке все зелене. Он один дуб стоїть такий жовтастий. А за ним дуб далі зелений призелений. Вийшов вже, шановні, я на гору. Не став і далі знімати, як я збираю ці опеньки, тому що перед цим вже в мене було скільки, 3 чи 4 відео про ці осінні опеньки іменно з різних локацій. О, корова стоїть, пасеться. Просто на тому місці, де збирав, там ще по чагарнику походив і назбирав отакий от чесний причесний кошик. Біляка, само собою, поклав наверх, щоб його було добре видно. Але на загал, ви ж самі все бачили. Ну, о, до речі, там ще й кінь стоїть. Ой, чи то кінь стоїть. Як пісні. Так. То, скажу вам, ситуація така. Тепло відносно цього місяця. Вологи предостатньо. І сьогодні, я вам кажу, то дощ, то не дощ. Іду в дощовику, он шумить. А тут на яблуні, до речі, бачите, нічого нема. Предостатньо. Я не думав, що взагалі нічого так не буде. Чисто одного то, мабуть, випадково зустрів білого гриба, а може не випадково. Тому що пішли мухомори. І, ну, днів 2-3 ще побуде і знову піду. Ну, сьогодні такий от результат, чому, в принципі, я в міру, але задоволений. Тому бувають всякі відео. Є відео інформативні, є не дуже, є цікаві, є не дуже. Ви вже самі там, хто додивився до цього часу, то відзначте для себе, цікаво чи не цікаво. Але опеньки ще є. Маю надію, що ще підуть і білі. Здивувало, до речі, ще одне, що з'явилося, фламуліна. Ну, занадто рано. Тільки перша декада жовтня, а фламуліна є. Добре, і так воно вже все. Цей епізод затягнутий. Показую просто на горі, які красоти. Камера вона того не передає, але дуже-дуже гарно. Ну що ж, всім дякую за увагу. Всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Будуть ще походи. Я думаю, будуть ще гриби. Трішки терпіння і все буде.